Доброго дня. Такий пасмурний у нас, нібито як то хочеться, хоче дощ проситься. І чогось по цьому по тілі, по всьому відчувається, що напевно щось буде, але ще не дивилася, чи буде, чи не буде. Сьогодні е, діти зранку, поки до школи зібралися, атомну війну в хаті зробили. Е, темно дуже. Не з телефонами, з фонариками, але якось там позбиралися. У мене трішки, е, трішки є годинки в запасі. Натягнула дуже білу шапку, сама з себе сміюся. Ну, що знайшла, та нап'ялила. І качки кричать, просяться вийти. А вони вже так дістали, мене дістали, а я вже уявляю, як Юру дістали. То ми сьогодні з ним двох при, при параді, можна сказати, з фонариком, з ножицями. І зараз будемо ще крижити крила, і то казав Юра, чи крижимо ще й по два, не по одному, а по два. Е, щоб мала, знаєте, на... О, якісь такі ворони здорові літають. Е, щоб мала якусь цю, е, затушити качку, то вони е, паскуді залітають в корито до е, поросят, як не до одного, то до другого. А ті, бачу, не відмовляються від м'яса, так як Юрко. Всі в Юрка. От. То це зараз будемо е, вирішувати питання, бо, бо дочекаємося до того, що ще не буде з чого, з чого весною.
Ну то в мою сторону вже гонять.
Що? А ти де?
Добрий ранок всім.
Добрий ранок тобі. От. Е, ну, одним словом, таку справу йдемо робити. Не знаю, як це воно зараз у нас вийде, тому що темно, темінь. Але зараз будемо щось пробувати. Так, курочки виходять, курочки виходять. Ви, ви, випускай. О, це качка, качка, качка! <laughs> Зловила. Тримай. О, тримай. Заходь, бо зараз будуть вилітати, не, не вздвиж, стоїть воно, зараз через голову вилетить.
Ти заходь.
Так, перша в нас пішла. А, свиня. Що свиня? Пахне м'ясо, да? Ти будеш відразу і викидати?
Да.
Так, давай прочиняю. Дивись, там вже не дуже.
А що, як вони як самольоти літають, шахеди? А ну, літай.
То куди ж ти її кинув? Ти ж казав, випускати будеш.
Я пробував, чи літав.
О, я поки зібралася помагати, то вже Юра ще одну спіймав. Чо кричиш, аби ще стільки яєць було, а то яйця вчора купувала.
Давай її сюди викину, щоб не мішала під ногами. Туди, туди, туди пішла, отак. Так, ще одна. Ото то кричить. Якась ти на глуху не похожа, чого ти кричиш? Ви куди вилетіла і тільки жде, щоб чкурнути. Вже все?
Тримай, ну як я буду різати?
А, а як я буду тримати? <laughs> Четверта. Хоч перерахую? О, що поробили. Де це ті, хто пір'я приймає, казали, які це ви пір'я зібрали з цесарок. Треба качині.
Все, на фонарика я уїжджаю.
Давай.
Тюки свиню привезти.
Ну, то діло таке, що треба. Значить, вирішили оцим ось, де від бігунка. <laughs> Качка-бігунок і качур-шипунок. Цим вирішили не підрізати, вони не летять, вони тільки бігають. Вдалися більше в бігунка, як це. От е, тому качуру он такий стоїть сивенько-блакитненький і біленький. От теж вирішили не підрізати. От це ми його хочемо лишити на насіння, як буде все добре, як він лишиться. От і це ще нарахували ще один качур і сім качок. Оце, що пішло на вулицю вже без крил. <coughs> Ну, будемо бачити, що воно буде. Виходьте, давайте, панове, не затримую. Давайте, давайте, давайте. Виводь. О, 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 о. Бігом, бігом. Все, наїдаються. Побачимо, як то воно буде. Юра уже з дому, але добре, що допоміг. Я хочу вам сказати, що під фонарик ще й дуже швидко вийшло. Вони там не дуже бачили, <laughs> хто, хто їх з якої сторони ловить, то половили швидко. От. Ну, зараз ще повигрібаю, повигортаю, ще що це е, надумалася викинути гній. Каже Юра, то ж світла немає. Ну, але, ну що таке, без світла крила обрізали, то що я гною не повигортаю. Повигортаю. О, може, ще даремно на курок нарікала? Посідали щось унестися.
То трішки, трішки таки буде, тому що щось були неслися, знаєте, неслися. Потім якось так різко щось припинили. Не було. Одне там, одне то дві. Ну, а це чую, кут-кудачуть і бачу, що сидять. Ну, хай там буду бачити. Ой, я не можу, я від неї вигорнути, а вона до мене припадає і мало не лягає біля мене, і все, чухай її. Чухай. Он вже завівся, хазяїн. О, все, всілася вже, давай її чухай. Завівся хазяїн, то сьогодні буде тобі солома на підстілку. <laughs> І довго так будемо сидіти, я хочу зайти дещо побачити, а ти всілася мені в дверях і все. Тікай! Я вже не знаю, хто з нас більше кого вичухує, чи я її, чи вона мене. А тут то вже дитина, га? Тікай. Відходь, кажу. <laughs> Це ж чого сюди полізла? Це ж тут, а? Тікай, не кусай мене за ногу. Всілася качка, ми взяли їй. Так само крила обрізали і сказав Юра, забирай ці яйця. От, бо на що вони? А! Даю! О! Треба піти на тюки дати кілька тих гривень. То тут ще, ви ж подивіться, тут ще і кури підносяться, га? Та зараз якось вигорну ці всі яйця. Типу викидаю, курячі передивлюся. От, хлопці, всю коляду у мене на тюки <laughs> витрусили, на! Ви, щоб мала коляднику якому дати, то ти забираєш.
Все.
Все, вистачить?
Да. Хватить.
Давай. Все, потаскався. Зараз раз-два вкинуть цих кілька тюків, та й буде добре. О, ну все. Я звідти вигорнула все, що не потрібно було. А курка сіла нестися, то вже буду знати, що це там яйця забирати ще. Ну все, я своєю роботою сьогодні вдома справилась на ранок. Буду вже йти на роботу збиратися. От, а Юра привезе тюки. Може, ще встигну побачити, як привезуть. Тому що запрошували мене їхати з ними. Казали, стрибай, Наталка, поїхали з нами. З нами козаками будеш зйомку вести, як маніту тючки загружає. Це ми беремо собі тільки чотири, а Юрин брат там бере щось багато. Тому будуть вести повнітенький причіп, я так зрозуміла. Але ж кажу ні, раз почала робити роботу вдома, то потрібно закінчувати, бо ще так само і на, і на роботу збиратися. Дуже хвилювалася, щоб я собі по годинах вклалася. Тому, ну, вже з ними не поїхала. Але може раптом вони ще встигнуть привезти, тому що так як вони казали, що там е- <laughs> туди-сюди раз-два вкинули і вже везуть. От, ну, то таке, будемо бачити. Якщо раптом Успію, так що вони будуть ще їхати з тючками, то обов'язково ще покажу. Якщо не успію, то то вже буде якось іншим разом. От, ну а поки що на все, на все добре. Ось так ми собі одним словом живемо, слава Богу, мирного неба усім.